П'ятниця, сімнадцяте січня, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Є загиблі та поранені. Атака по Кривому Рогу. Окупанти балістикою вдарили по навчальному закладу та житловій забудові.
Спокойно, спокойно.
Невимовний біль та розпач у Нікополі попрощалися із директоркою місцевої гімназії номер двадцять п'ять, життя якої забрали окупанти ввечері п'ятнадцятого січня.
Наверное, часов до двенадцати.
Мабуть, до дванадцятої вечора витягали її з-під завалів. Лежала жінка просто на дивані, дивилась телевізор. Так її і знайшли.
Відновилась після російського обстрілу. У Дніпрі знову запрацювала реанімація, де оперували поранених військових. Ще три місяці тому приміщення було повністю розтрощене. тридцять шість під'їздів, довжина понад вісімсот метрів і майже тисячу триста квартир. У Дніпрі легендарній китайській стіні виповнилося п'ятдесят років.
І ось де ми з вами зараз стоїмо, де стоїть цей будинок, це була вода.
Серед загиблих вчителька гімназії та двадцятирічний студент. Випуск починаємо із російського удару по Кривому Рогу, який станом на сімнадцяту забрав життя чотирьох людей. Ще дев'ятеро поранені. Ворог атакував балістикою навчальний заклад просто посеред білого дня у звичайному спальному районі міста. Які наслідки чергового удару Р Ф, розкаже наш кореспондент Марко Ручка із місця атаки.
Нога одна. Разговаривайте с нами, разговаривайте. Разговаривайте, женщина, не... Смотрите. Спокойно, спокойно. Одна нога или две?
Це перші хвилини після жахливого удару балістикою по Кривому Рогу. Звичайний житловий двір. Шоковані люди намагаються допомогти постраждалим. На цю хвилину відомо про чотирьох загиблих. Окупанти вдарили по навчальному закладу просто посеред білого дня у спальному районі міста.
Пошли вылезем через окно, быстрее будет. Давай. Потому что вариантов больше нету.
Жертвами російської атаки стали три жінки та чоловік. Ще семеро людей поранені. Стан більшості залишається важким. Серед загиблих від російської ракети двадцятирічний студент Олексій. Хлопець загинув просто біля свого під'їзду разом з бабусею.
На третьому поверсі я живу в цьому домі. Раз був вибух, а потім хвилин через тридцять другий раз. Мене винесли хлопчики, я не ходяча людина.
Воно понівечило. Ще однією жертвою ворожого удару стала сорокап'ятирічна вчителька Оксана. Вона працювала викладачкою музики в одній з криворізьких гімназій. З пораненим обличчям, не відійшовши від шоку, Ігор, чоловік загиблої вчительки, свою першу дружину поховав в окупованому Херсоні. А сьогодні життя його другої дружини забрала російська ракета у Кривому Розі.
Я успел нагнуться. Вот жена моя не успела нагнуться.
Я встиг нахилитись, дружина ні. Це відбулось моментально. Я сам з Херсона, у мене троє дітей. Після смерті дружини. У старшої дитини сьогодні день народження.
За даними правоохоронців, частково зруйнована чотириповерхова будівля навчального закладу. Також уламками та вибуховою хвилею побито два багатоквартирні будинки.
Міська влада розгорнула штаби всі необхідні. Також працюють волонтерські організації. Після завершення рятувальних пошукових робіт проводиться поквартирний, подворовий обхід. Кожному, хто постраждав, буде надана вся необхідна допомога. Завозяться стройматеріали.
На місці ж продовжується розбір завалів. Поліція фіксує наслідки, а люди намагаються оговтатись від чергового пережитого жаху. У понеділок, двадцятого січня, у Кривому Розі буде оголошено День жалоби за загиблими внаслідок атаки військ Р Ф сімнадцятого січня. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Одна людина загинула на Херсонщині. З самого ранку російські війська атакують Антонівку з Б П Л А. Внаслідок удару дроном загинув чоловік, який був на зупинці громадського транспорту. І до чотирнадцяти зросла кількість загиблих внаслідок російського авіаобстрілу Запоріжжя восьмого січня. Вчора у лікарні померла людина, за яку майже два тижні боролися лікарі. шістдесят людей, яких поранили росіяни під час того обстрілу, і досі у лікарнях. Нагадаємо, посеред дня окупанти поцілили фабами посеред місця. В цей час люди якраз йшли з роботи. Невимовний біль та розпач у Нікополі попрощалися із директоркою місцевої гімназії номер двадцять п'ять, життя якої цинічно забрали окупанти ввечері п'ятнадцятого січня, обстрілявши місто з ер ес зе ве. Провести в останню путь жінку прийшли родичі, колеги, друзі та учні. Далі наш репортаж із місця подій.
Рідні, друзі, колеги та учні. Сьогодні Нікополь прощається з директоркою міської гімназії номер двадцять п'ять. Напередодні вона загинула від російського обстрілу. Тамарі Володимирівні Соколовій було лише п'ятдесят чотири роки.
Царство небесне, вічний спокій.
Життя пані Тамари росіяни забрали ввечері п'ятнадцятого січня. Ворог обстріляв житлові квартали Нікополя з ер ес зе ве «Град» тоді, коли люди готувалися до сну.
Страшно було, дуже страшно. Я сиділа в залі, дивилася по планшету кіно, і воно гул страшний, і грохот, як будто тут перед тобою оце все розірвалося. Це непередаваемо.
Я дивився телевізор Був перший обстріл. Нічого, а тоді вже ліг спать, дрімав. І опять гепнуло. Чую, стекла полетіли.
Ну, туди летить, а тут у нас дрожить усе. І посуда, і люстри, все дрожить.
Тоді розбили більше десятка приватних та багатоповерхових будинків, лінії газу та електромереж. Під час атаки вороже залізяча поцілило прямісінько у будинок, де жила освітянка. На цих кадрах все, що залишилося від вулиці та будинку, де жила Тамара Соколова. В момент атаки жінка якраз була у вітальні. Після удару її тіло рятувальники декілька годин намагалися витягти з-під завалів.
Мабуть, до дванадцятої вечора витягали її з-під завалів. Лежала жінка просто на дивані, дивилась телевізор. Так її і знайшли.
Серед завалів знайшли і це старе фото, позаду якого Тамара Соколова власноруч написала «Я завжди буду з тобою, Тома». Майже все своє життя вона присвятила дітям. Більше тридцяти років пропрацювала у Нікопольській гімназії номер двадцять п'ять. Спочатку вчителем фізики, потім заступником директора. А останні шість років очолювала освітній заклад.
Це все, кого ви бачите тут, це все її колеги і це все її випускники і учні. Коли така біда трапилася, то дзвонили, цілу добу дзвонили колишні випускники, учні і, і батьки, всі-всі її дуже любили всі. Вона завжди допомагала, вона завжди її уроки такі цікаві, насичені, її дуже учні любили.
І досі не можуть оговтатися від жахливої трагедії всі її колеги, друзі та учні. Згадують Тамару Володимирівну як добру, чуйну людину та мудрого керівника.
І от ви знаєте, якщо ви зараз зайшли в її кабінет, стоїть портрет, де вона посміхається щиро, вона завжди усміхнена, завжди ввічлива, усміхнена, привітна, завжди. Це дуже, це такий сум і такий біль для нашого колективу, для нашої взагалі спільноти.
Ми не можемо зрозуміти, як так сталося. Ну, звичайно, ми живемо в такий важкий час, наше місто обстрілюється. І проклятий ворожий снаряд забрав життя такої чудової людини.
Пліч-опліч десятки років з Тамарою Соколовою працювали її колеги-викладачі. Кажуть, важко прийняти, що їхньої улюбленої наставниці вже немає поруч.
Вона дуже любила квіти. Ми коли її вітали на день народження, останній раз, я пам'ятаю, ми замовляли їй квіти такі в горщичках. Вона любила собі біля свого будинку вішати ці квіти і милуватися ними. І от, ну, тому сьогодні я так дивлюся, дуже багато квітів, тому що всі знають, що Тамара Володимирівна їх дуже любила.
Провести освітянку в останню путь зібралося зо півсотні людей. Прощатися з загиблою вчителькою довелося під звуки повітряної тривоги.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкувата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Бійці сил спеціальних операцій Зе Ес У знищили та полонили росіян, які днями стратили двох українських військових. У Генштабі повідомляють, наші захисники ретельно планували помсту. Під час операції вони знищили частину розстрільної групи. Російські вояки зізналися, що стратили українських бійців Т Р О за наказом командира роти.
Они бросили оружие.
Українські військові кинули зброю, після чого надійшла команда по рації стріляти по двох військових без зброї.
Безоружных людей.
Услышав, видимо, то, что
Почувши це, військові почали тікати. По них відкрили вогонь.
Открыл огонь.
Пожежа забрала життя жінки та дитини. Вчора надвечір спалахнув приватний будинок у металургійному районі Кривого Рогу. На місці події рятувальники з'ясували, вогонь охопив кімнати та дах одноповерхового будинку на площі п'ятдесят квадратних метрів. У помешканні виявили тіла жінки та дитини, особи яких наразі встановлюються. Пожежу вдалося ліквідувати, обставини трагедії та причини займання з'ясовуються. Спалив дві автівки через затримку зарплати. У середмісті Дніпра чоловік розлютився, що з ним не розрахувалися за два дні роботи. Придбав чотири літри бензину та приїхав на С Т О, де працював. Там і підпалив дві іномарки. Як все відбувалося, зафіксували камери відеоспостереження, ба більше, учасник дійства сам зняв власне відео. За його словами, він свідомо пішов на такий радикальний крок, бо обкрадають народ. Від поліцейських не тікав. Відновилися після російського обстрілу. Ще три місяці тому на місці реанімації однієї з дніпровських лікарень були розтрощені вікна, стіни та вщент зруйноване обладнання. Тоді ракета влучила просто поруч біля корпусу, де лікують поранених бійців. Просто дивом ніхто не постраждав. Зараз відділення відновлено і тут знову рятують життя нашим захисникам.
Після трьох місяців реанімація цієї лікарні знову запрацювала. двадцять п'ятого жовтня під стіни медзакладу влучила ворожа ракета. В той самий момент, коли в операційних працювали хірурги. Один з них зафільмував момент одразу після прильоту.
Ось я робив операцію, а ось вилетіло вікно. От такі діла. У нас тут відкрився портал к нашим сусідям.
Тоді в реанімаційному відділенні дивом ніхто не постраждав. Всі залишились живі. А от саме приміщення зазнало сильних пошкоджень, як і медичне обладнання. Разом з апаратами Ш В Л понад сто приладів не підлягали відновленню.
Мабуть, Бог побачив наших важко поранених тоді бійців, відвів їх, що ці уламки попали в апарати, але не попали в людей. Трошки були посічені склом, Але страшних поранень не було, хоча апарати розбиті всі були. І вибуховою хвилею поламані, так як ми бачимо.
Важкопоранених пацієнтів довелося оперативно розміщувати в інших відділеннях та лікарнях. З відновленням реанімації допомогли благодійники.
І вже на другий день компанія «Інтерпайп» прийшла і запропонувала допомогу.
Зараз реанімаційне відділення повністю відновило свою роботу, продовжує рятувати життя нашим захисникам. Серед них і Сергій. Тиждень тому чоловік отримав надважкі поранення, переніс три ампутації та травму очей.
Велика шана герою. Дай Боже, щоб ми все це зробили пошвидше.
Поруч із Сергієм завжди його дружина. Вдома на чоловіка чекає восьмирічний син. Записав для тата звукове повідомлення.
Я тебе дуже сильно люблю. Я за тобою дуже скучив. Виздоравлюй, щоб ми завжди були разом.
Дружина Вероніка всіляко підтримує Сергія і намагається мотивувати чоловіка боротись за життя.
І я надіюся, що це все-таки ж вдихне в нього ще сили і бажання жити, що він не один, що він не покинутий, що він не брошений, що в нього є родина, яка любить, чекає. І в подальшому, ну, куди б його не евакуювали, ми завжди будемо разом. Син, я і чоловік.
Далі у Сергія довготривале лікування та протезування. І медики роблять все, аби чоловік якомога швидше відновився. Іноді навіть роблять неможливе. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Найсучасніші тренажери, інклюзивні палати з автоматизованими ліжками, нові кабінети та ординаторська для мультидисциплінарної команди фахівців. У Дніпрі відкрили другу чергу реабілітаційного центру національної мережі «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки задля підтримки сил безпеки та оборони. Завдяки потужному оновленню там зможуть отримати допомогу вдвічі більше поранених героїв та героїнь. Нове унікальне обладнання вже побачили мої колеги. Як воно працює? Увага на екран.
Так зарядили і отак стріляємо.
Попри поранення, воїни можуть стріляти із лука, віртуального.
Допомагає розвивати силу м'язів і координацію для того, щоб потім в повсякденному житті людина могла там взяти щось з верхньої полиці.
А ось керують літаком лишень нахилами свого тіла, так розвивають рівновагу.
Для пацієнтів з ампутацією, перш за все, треба ще навчитися стояти саме на двох кінцівках.
І елементи гри тут не тільки для розваги, вони мотивують та відволікають від неприємних відчуттів.
Можуть бути фантомні болі, а інколи пацієнти про це забувають, коли Занурююся в цю гру.
Надсучасні тренажери, зала для фізичної реабілітації, кабінети фахівців і ще двадцять додаткових ліжок з електроприводом. Дніпровський реабілітаційний центр національної мережі «Recovery», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки, збільшили удвічі. Усе, аби ще більше героїв та героїнь могли відновитись після поранень.
Пройшло відновлення більш двадцяти тисяч героїв в цих центрах. Ну, на жаль, потрібно набагато більше. Ми продовжуємо розбудовувати мережу recovery по всій країні. І, і в січні будуть нові центри відкриватися, і в лютому.
Центр «Recovery» на базі цієї лікарні відкрили у березні двадцять третього. Відтоді потреба у якісній та водночас безкоштовній реабілітації постійно зростала, кажуть медики.
У нас дуже потужна лікарня, багато профілю травматологічного, хірургічного, судинної хірургії, багато неврологічних пацієнтів, тому наші військові потребували реабілітаційної допомоги щоденно.
Разом із центром зростало й його серце. Це мультидисциплінарна команда фахівців, які на початку повномасштабної стикнулися із викликами, які раніше годі було й уявити.
Черепно-мозкові травми, спинномозкові травми, складні дуже переломи і все разом.
Саме тому фахівці вибудовували власну стратегію комплексного підходу до реабілітації.
Що фізичні терапевти будуть навчати ходити, пересуватись, перешкоди, крісла колісні, ерготерапевти, побутові навички. У пацієнтів, яких відсутня комунікація, буде навчати терапевт мови мовлення комунікаціям, працюють психологи, в команді є соціальний працівник, долучається протезист, ортезист. На сьогоднішній день команда – це п'ятдесят два фахівця з реабілітації, нас багато.
Рустаму сорок один, чоловік з Дніпра. У Т Р О з початку повномасштабної. Тяжке поранення отримав внаслідок атаки ворожого дрона.
Одну ногу відірвало по коліно, побило сідниці, побило стегна, поламала праву ногу.
Дивом медикам вдалося врятувати воїнові праву ногу, але після реанімації Рустам був прикутий до ліжка. На те, щоб зробити перші кроки із протезом, чоловікові знадобилось півроку у recovery під щоденним наглядом психологів та фізіотерапевтів.
Підказують тобі постійно щось там, ну, вони тебе коригують, коли ти йдеш, там, тому що осанка, чи ти починаєш як-то іскривлятися під себе, там, ставить там більше опори на ліву ногу, вони тебе коригують, вони тебе під, підштовхують, вони тебе виравнюють.
Дніпровська команда стала зразковою для всеукраїнської мережі реабілітаційних центрів «Recovery» та низки державних медзакладів. Тільки у перший рік роботи переймати досвід сюди приїздили десятки колективів лікарів з різних областей. Тому саме цей центр отримав пріоритет у розширенні.
Тут настільки ефективна суперська команда, ми вирішили, що тут потрібно Ну, треба вкладати в тих, перш за все, в людей. Найкраще обладнання, воно все, все тут. Але ну, душу ніде в світі так ні- ніхто не буде віддавати.
Для комфорту пацієнтів інклюзивні палати, душові й коридори, антиковзкий лінолеум та європейський ремонт. Для фахівців нова велика ординаторська.
В нас є можливість створити там робоче місце, поставити комп'ютер, зібратись мультидисциплінарною командою.
Завдяки збільшенню ліжкового фонду в цьому центрі зможуть отримати фахову, доступну та доказову реабілітаційну допомогу вдвічі більше – тисячу двісті героїв на рік. Розвиток національної мережі «Recovery» – це внесок Віктора та Олени Пінчуків у допомогу силам безпеки і оборони України. У планах цьогоріч розширити мережу принаймні до дев'ятнадцяти інноваційних реабілітаційних центрів. Це надасть змогу допомагати двадцяти шести тисячам військовослужбовців щороку. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Найдовша в Україні з найбільшою кількістю населення та з унікальними на той час двоповерховими пентхаусами. Відома багатоповерхівка «Китайська стіна» на Перемозі відзначила свої п'ятдесят років. Цікаві факти до ювілею легендарного будинку дізнавався наш Роман Михальчук.
Побудована прямо на затоці із рекордною кількістю мешканців і у вигляді підкови, яка ніби тримає рельєф, що йде угору. Це про найдовшу житлову багатоповерхівку в Україні. В народі її називають «Китайська стіна».
Я з Херсонщини, то мій відчим листи писав так: Дніпро, китайська стіна і квартиру.
Будівництво розпочали ще у сімдесят другому році. Вперше ввели в експлуатацію будинок у кінці сімдесят четвертого. А вже всі тридцять шість під'їздів офіційно здали у сімдесят шостому, до ювілею міста, двохсотріччя Дніпра.
Співпало архітектори, їх намагання зробити щось цікаве. Будівельники у нас були при всіх моментах, що не було там матеріалів, ще чогось. Але будівельна індустрія в Дніпропетровську була дуже сильна на той час.
Втім, не все так добре, як здавалося на перший погляд. На місці житломасиву, в тому числі і там, де зараз стоїть висотка, до кінця шістдесятих була затока. Для будівництва мікрорайону її почали засипати піском, почекали деякий час і взялись зводити сучасний житломасив.
І ось де ми з вами зараз стоїмо, де стоїть цей будинок, це була вода.
Головний архітектор цього проєкту В'ячеслав Сотніков запланував розробити систему пониження ґрунтових вод, але її так і не збудували. Тепер це призводить до постійних підтоплень масиву.
Вся забудова житлового масиву «Перемога», вона базується на свайних полях. А в даному випадку ці поля зробили, виконали роль дамби, плотини.
тридцять шість під'їздів, довжина понад вісімсот метрів і майже тисяча триста квартир. Все це про легендарну китайську стіну на Перемозі. Нещодавно будинку виповнилося п'ятдесят років. Протяжність – це наступний абсолютно вражаючий не лише для Дніпра, але й для України факт. Аби проїхати уздовж будинку громадським транспортом, знадобиться аж три зупинки. Пішки десять-дванадцять хвилин.
По протяжності, по кількості секцій, їх тут тридцять шість, він унікальний, це звичайно.
Автором такої довжини був архітектор Євген Яшунський. Це саме він запланував побудувати будинок у формі підкови, яка б тримала рельєф, що здіймається у бік сучасного житломасива «Сокіл». А ще він хотів, аби цей будинок тягнувся від четвертого до п'ятого масиву і був буквально автономним мікрорайоном.
Ось кільце на вулиці Космічної. Далі йде бульвар Слави. І ось четвертий, п'ятий житлові масиви, і ось їм відповідає протяжність ось цієї дуги будинку, те, що потім назвали Китайською стіною.
Олександра Васильівна мешкає поруч із відомим будинком вже понад п'ятдесят років.
Ми тут ходимо щодня зі своїми палками повз будинок. Такий маршрут собі взяли довжиною із китайською стіною. І ходимо.
Та не лише через те, що будинок довгий, він називається «Китайська стіна». Тут є ще один елемент, який нагадує мур Піднебесної. Це надбудови на десятому поверсі. Саме завдяки їм будинок виглядає ніби фортеця. Це двоповерхові квартири-пентхауси, унікальні для того часу. В одному з таких живе Сергій Анатолійович. Жартома своє дворівневе помешкання називає царством.
Места стільки много, кімнат много. Конечно, царство. Я даже помню, сестри сімдесят третього року народження відмічали тут свадьбу. То есть вместилось сколько? пятьдесят, ну, под семьдесят человек где-то.
Значить, придумав Сотніков квартири в двох рівнях. І це дало змогу вирішити частково квартирне питання, тому що на верхні поверхи особо бажаючих навіть в ті часи не було. А тут з'являлась можливість отримати двоповерхову, достатньо комфортну квартиру. І це справило неабияке враження на містян.
Не лише містяни дивувалися такій архітектурі, а й фахівці з інших міст та навіть країн. Попри значний дефіцит матеріалів, у тодішньому Дніпропетровську було багато цікавих архітектурно-планувальних рішень, кажуть фахівці. Втім, ніхто й не підозрював, що саме китайська стіна стане буквально культовою.
Ну, пятьдесят это тоже хороший возраст.
Ну, п'ятдесят – це вже гарний вік, так що будинок, вітаю тебе з ювілеєм.
Так что дом, поздравляю тебя с юбилеем.
Роман Михальчук, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
До Дня Соборності України Укрпошта випускає нові марки. Це продовження серії «Український народний одяг». Цього разу на тавро зображення традиційного вбрання Курщини, Білгородщини та Кубані. В серії також картка оглядова, карта українських земель та конверти. Від сьогодні марки можна замовити у поштовому маркеті, а придбати офлайн їх можна буде у всіх відділеннях Укрпошти по Україні вже з двадцять другого січня. І насамкінець про погоду. У суботу у Дніпрі прогнозують вдень три градуси, вночі плюс два. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!